Як ви вважаєте, а кому вигідніше зараз це перемир'я саме у цих двох площинах: вода, ну а також енергетика?
Ну, давайте так. У росіян існують тільки дві опції. Або вони воюють, а коли не можуть щось зробити, або коли їх починають бити боляче, вони починають говорити про перемир'я і про жести доброї волі. Тобто ми чітко повинні... Інших опцій у росіян просто не існує. Ось що чітко розумієте. Коли ви не говорять, що про так звану вільне судноплавство, вони мають на увазі, що вони хочуть відновити, от пан Плетенчук сказав, той зерновий коридор, який вони будуть контролювати.
Так.
Проблема в тому, що Україна своїми силами, до речі, так, так зробила, що тепер росіяни тут не потрібні. Які, яка зернова угода? Ви хто там? Сидите там в цьому поки що в Новоросійську, поки не добили, от і сидіть там. І не треба розповідати, що ви щось не можете робити. Чого вони побоюються? Знову порти. Вони побоюються, що такими темпами, як Україна б'є по нафтовій інфраструктурі, скоро накриється нафтовий експорт. А через Новоросійське, Балтійське моря – це основні для них порти, через які відбувається нафтовий експорт і добрива. От що цікаво говорилося,
Вони ж хотіли аміакопровід колись.
і не, не тільки аміакопровод. Зараз на чому заробляють ще росіяни? Росіяни заробляють на добривах. Чому? Тому що воно, у них дешевий газ, ніхто їх не купує, і тому вони все переганяють добрива. То чому вони добилися цього? Вони бачать, вони бачать, що з'являється оцей вже е, Нептун, так, який б'є. Це вже поважче, ніж просто дрони прилітають.
Угу.
І вони розуміють, що такими темпами, як Україна взяла темп, ми просто звикли. Рік тому ми раділи, що раз на тиждень в ен пе зе щось прилетіло. У нас просто зараз кожного ранку прокидаємось, кудись влетіло. Вони розуміють, що такими темпами через місяць у них портів не буде. Новоросійську, в першу чергу. Далі, дивіться, що цікава ситуація. Влупили, зараз влупили по цьому ка те ка, Каспійська транспортна система.
Угу.
Це, до речі, американський нафтопровід, там присутні американські інвестиції, качають взагалі американські компанії газ, е, е, нафту з цього, з Казахстану. А нам щось хтось сказав з цього приводу? Ні.
Не чули.
А попередня адміністрація нам істерики катала, що це, виявляється, цивільна інфраструктура.
Вам Байден все спокою не дає, пане Тарас.
А це при... А я порівняння. Просто у нас, знаєте, так говорить так голосно про Трампа і забуває, що робив Байден. Так? Одна і та сама політика. Останні сто п'ятдесят років врятувати Росію. Тільки, до речі, в дев'яносто першому році все рівно у них не вийшло. Чому порти встають? Тому що вони розуміють, що такими темпами у них до літа і порти не залишаться. І тоді байдуже, яка ціна на нафту буде в світі. Росіяни просто не зможуть нічого експортувати. Перебивається по добривах, так, експорт.
А це велика частка їхнього бюджету, а добриво та нафта.
Добрива – це вплив теж, тому що це вплив на на продовольство. Без добрив ти нічого не зробиш. Вони б'ють зараз, по, до речі, по цьому, по нафто, по хімічній промисловості Європи, в тому числі демпінгуючи добривами і так далі. В Африку там насилаючи і так, і так далі. І коли Україна перебиває порти, Вони починають вчитися пити і нюхати свою нафту, да, і нею закусувати, тому що по-іншому ви вивести не можете. Тому що вся економіка Росії, вся економіка Росії побудована таким чином, що у них фактично вісімдесят відсотків товарообігу йде через дві портових системи – на Балтиці, на Чорному морі.
Угу.
Причому на Чорному морі більш переважно, море тепле, вона не замерзає. Ну і легка логістика. Ти вийшов з Чорного моря, Середземномор'я, Суецький канал, на Індію і так далі. А тут про, просто під боком, просто під боком їх а, мочать. Да? І тому починається оце, давайте тут ми, ми за мир, у них одразу ж, одразу ж за мир з'являється, а Україна не йде на це. І американці нічого тут зробити не можуть. Ви можете підписувати з росіянами все, що завгодно, як ви любите.
Угу.
Проблема в тому, що ви нічого зробити не можете.